Пам'ятаєте тих людей, які казали, що крипта померла? Вони зараз тут і розкупили всі квитки.
Тут більше 2000 людей, або навіть біля 2500.
Ми на Incrypted Conference – події, де за одну годину можна знайти інвестора,
Підходять одразу іноземці, приїхали спеціально з Нідерландів і хочемо вам запічити продукт під час війни.
зловити FOMO
Перший ефір я купував по 8 доларів, тому мені, в принципі, ну, поїбать.
і подивитися на топових спікерів.
Мені голос за кадром сказав: "Давай всю маржу крути та ставай в лонг", я це зробив.
Це як Burning Man, тільки замість костюмів футболки з логотипом.
Вся команда збирається плюс-мінус в одному місці, і ми бухаємо.
Тут зібрались ті, хто вклав у Blast, відкупив Stark і проспав Hyperliquid.
Прийшов такий криптан на Баленсіагі, рве весь натовп заради безкоштовної футболки.
Але все одно вірять, що наступний дроп буде його. А ми просто шукаємо whitelist на безкоштовну каву. Погнали!
Incrypted завжди збирають тих, хто реально в темі. Хтось прийшов по знання, хтось по дропи, а хтось просто за атмосферою.
Послухати спікерів. Ну і, знаєш, насолодитися самою атмосферою, тому що це дуже важливо. Це трошки драйвить і заряджає тебе на наступні тижні роботи.
Я вирішив перевірити, чи всі в залі відчувають цей вайб так само. Далі пряма мова.
Як вам конференція?
Загалом мені дуже подобається. Якщо говорити з минулими конференціями, тут вона більш масштабніша, вона більш інтенсивніша, цікава. Прям особливо спікери, вони дуже, дуже сильно виступають, і вони кажуть не такі, знаєте, не поверхностні якісь типу дії, а от іменно конкретика, яка потрібна всім новачкам, які починають працювати або якось цікавитися криптою. Також дуже велика локація порівняно з іншими. Також тут можна не тільки типу дізнатися про крипту там чи більше всього такого, а от і навіть повідпочивати на геймзоні, це дуже чудово. І якщо порівняти з іншими, ще раз повторюся, воно набагато яскравіше, ніж було.
Ну ви продали, вже хочеться купити ще раз цей квиток.
Так, нетворкінг – це, звісно, must have. Але найбільше гріє, коли підходить людина і каже: "Я читаю тебе з 21-го року. Дякую".
Я знаю, ти наш підписник, слідкуєш за інстаграмом, мабуть, за телеграмом. Як давно і як взагалі контент?
Ой, ну слідкую, мабуть, біля 2 років вже, я думаю, так, ну, доволі так давно. Останнім часом особливо почав помічати, скажімо так, покращення, дійсно, особливо там те, що ти почав, буду на ти, добре, почав займатися особистим таким брендом, показувати в сторізах, те, як там в качалочку ходиш, курс знімаєш, типу, і так далі. Тобто мені це дуже імпонує. І особливо, за що окремий респект, лайк, це те, що українською. Тобто, бо, ну, той самий Incrypted, він, да, наш український, але все-таки інша мова, і я дуже радий те, що дійсно на українському інфопросторі зараз з'являється якісний продукт, і саме українською. Ось тому це сподобалось.
Дякую. Ти би погодився на ефір прямо сьогодні по 5 тисяч доларів, але тобі заборонено взагалі більше з'являтися на будь-якій криптоконференції.
Якби в мене був ефір там закуплений по 500 доларів, може, я б ще погодився, скажімо так, а так в мене трошки вища точка входу, тому краще похожу на івенти.
Це мало, да? 5 тисяч це мало.
Окей, і останнє питання. Якби ти міг поставити будь-яке питання будь-кому на цій криптоконференції і точно почути відповідь, хто б це був і яке б це було питання?
Ну, на жаль, я пропустив Гетьманцева зранку. Я б йому якраз поставив би питання від свого знайомого, коли нарешті в Україні буде нормальна регуляція, і щоб ви платили не 23% податків, а 5% із чистого профіту.
Ну, я знаю, що відповідь ніколи.
Я веду свій телеграм-канал вже давно і просто не міг не поспілкуватися з Богданом Тимощуком, головним експертом з цієї ніші в Україні.
В кожного уважаючого себе криптона має бути свій телеграм-канал, це база. Тому що ринок сезонний, а в телеграмі ви заробляєте постійно. І оцей телеграм-канал дозволяє криптонам перебитися тоді, коли немає доходу від крипти. Це от така smart money стратегія.
Ну, це будь-яке ком'юніті, да, якщо ми його монетизуємо, але ж насправді, ну, якщо ти гарний криптан, то і навіть на, ну, ведмежці ти маєш бути якийсь, ну, типу, спроможним жити.
Починав я в крипті не шарив, а вже заробляв, бо в мене був телеграм-канал. І потім я розбирався, розбирався, і зараз дійшов там так, ретродропи, телеграм-канал по крипті, клієнти по крипті. Ми запускаємо окреме направлення по роботі з маркетингом Web3 клієнтів, і зразу я тоді рекламу зроблю. Нам треба крипто, біздеви, нам треба крипто-інфлюєнсери, нам треба крипто-афіліат-менеджери. Тому якщо ви от будете дивитись і ви такий, пишіть мені, я думаю, що ви мене знайдете, і ми дамо вам офер на роботу.
Таке питання. Телеграм. Є Телеграм блокчейн. Наскільки це жива взагалі історія, наскільки там великий потенціал?
По телеграм-блокчейну не скажу, що супервеликий потенціал з того, що я спілкувався, бачив. Єдине, що зараз ринок міні-апок, який був з тапальним трафіком, яких ми теж там допомагали їм з маркетингом, зараз перероджується, він вже стає якісь, заходять більш повноцінні ігри, але з останнього, що сказати, що дуже сильно NFT ринок виріс. За останній там місяць це був бум, хайп, люди заробили мільйони доларів, сотні тисяч доларів. Сьогодні він тільки з людьми спілкувався, у них були пепе, продали за 15 тисяч доларів, зараз це все стоїть 300 тисяч доларів. І типу от такі FOMO є через те, що NFT подарки виросли там на 300, 500 тисяч відсотків там за останній місяць.
Як ти думаєш, коли такі історії і от з усіх утюгів, да, звучить NFT на Телеграмі, це кінець тренду чи це ще не кінець?
А тут просто дивлячись, як команда Телеграму буде вкладатися в маркетинг і наскільки вони ще, допустим, то, що я думав, цей ринок не такий великий, 6 мільйонів volume, 6 мільйонів в день. Це небагато. Це для телеги тримати такий ринок на хайпі, якщо це приводить ним нових юзерів. Постійно є інфа, що там китайські юзери, корейські юзери зайшли скупати. Якщо маркетингово буде багато аудиторії йти приходити в телегу через ці подарунки, мені здається, що сама Telegram має цей ринок тримати, тому що їм це корисно, тому що приходить нова аудиторія і багата аудиторія.
Но в загальному, якщо говорити, я вже не купую. Отак. Але з такого цікавого, телеграм-канали про міні-апки дуже зараз мало, не про міні-апки, про подарки, і люди дуже легко на них ідуть. Зробити свою апку про те, де як лутка, де люди платять там 100 зірочок і рандомно виіграють якийсь подарунок. Зараз такі канали, от ми ще тільки дивилися, от куча таких апок, які зробилися в цьому місці, зараз заробляють від 20 до 50 тисяч доларів в день. Це публічна статистика. От зробити щось таке, оце мотивує. І я впевнений, що вона буде жити, і там треба мінімальний маркетинг, тому що людям це цікаво.
Взагалі по конференції, щось дивився, щось слухав, щось цікаве тобі тут.
Багато знайомств. У нас постійно є партнерства з людьми, в якого є свої телеграм-канали, твіттери і так далі. В нас бувають офери для них. І от мені такі люди треба, ну ж людей там 20 сьогодні підійшло, якими познайомився, обмінявся контактами і з якими ми в майбутньому будемо працювати. Тому для перше, нові люди, і друге, дуже багато знайомих, з якими в крипті. І от ти їх бачиш декілька разів в рік, це на отаких конфах. Ти приходиш зі всіма, знову поздоровався, багато з ким ми працюємо в онлайні, але не бачимося. Ми тут побачились, наладили більший контакт, поспілкувалися, і плюс нові знайомства.
Кажуть, що трейдери читають графіки, а інвестори – між рядків. Ми поговорили з тим, хто бачить ринок наскрізь.
Я засновник групи компанії Majinx, яка складається з двох компаній. Перша компанія – це інвестфонд Majinx Capital і сервісна компанія Majinx Labs, яка бустить, скейлить, масштабує, як хочете називайте, стартапи. Серед проєктів, так, у нас є із відомих це Layer Zero, це Bubble Maps, Fox Finance. Якщо ми говоримо про Majinx Capital як фонд, він складається теж з двох частин. Перше – це інвестування в звичайні активи, які вже заліщені, грубо кажучи, на біржах. І це середньо-довгострокові стратегії. І друга частина нашого фокусу – це, звичайно, на венчур. І вони, скажімо так, міксуються в залежності від того, який ринок. Найінтенсивніший венчур відбувається тоді, і інвестування на ранньому етапі, коли вже продукти всі побудовані на медвежки, і вони дуже плотно рейзять кошти саме перед циклом. Ось.
Який найяскравіший момент для тебе трапився сьогодні на цій конференції?
Тільки що буквально перед вами дуже, дуже яскрава, мені здається, показова історія. Коли я, вийшовши із сцени, такого ніколи не було, підходять одразу дві особи, іноземці, які кажуть, що ми приїхали спеціально з Нідерландів або із Індонезії і хочемо вам запічити продукт під час війни. І мені здається, що це круто, значить, навіть незважаючи на цю ситуацію, наші, хоч у нас і небагато фондів, да, мають цінність. Друге, вони тут шукають партнерства. Третє, вони шукають тут команду, девелоперів, таке інше. Уявіть, що буде, коли все закінчиться.
У що інвестують фонди в 2025 році? Чи змінилось щось фундаментально з попередніми роками?
Ми говоримо зараз про ніші, так?
Так.
Якщо ми говоримо про ніші, <laughs> глобально нічого не помінялось. Глобально прям дуже сильно нічого не помінялось, крім віри. <laughs> Віра ще більше збільшилась. Так само інфраструктура нікуди не дівається, те саме платіжна історія. Стейбли дуже себе класно показують, відповідно, це теж зв'язок платіжки і функціоналу, мені кажеться, стейблів. Так? Дуже, зразу просто кейсами буду розповідати. Дуже великий вплив нам показала Аргентина, коли населення мало дуже великий відсоток інфляції, і їхній капітал буде прирівнюватися до нуля, да, там в моменті, і люди не знали, що робити. Перше, що людям приходить в голову, це куплять нерухомість, щоб хоча б щось залишилось, або в золото, хто володіє до інструментів. То в цьому випадку люди більше несли в стейбли. І це просто це є показниковим історія на мапі світу. І, відповідно, ми рухаємося дуже класно, якщо ми говоримо про збереження капіталу, рухаємося в сторону стейблів. Да? А тільки кошти появляються в стейблах у нас, знаєш, куди ми їх можемо інвестувати, куди ми можемо розподіляти.
Мемкоїни.
<laughs> Це теж класна історія. Звичайно, це DeFi, це аналог фінансової традиційної системи. Хоча я думаю, що скоро у нас люди, які будуть користуватися стандартними фінансовими інструментами, платіжними системами, вони в гадки не будуть знати, що це вже крипта. Розумієш?
Уявимо, я хочу створити свій інвестфонд. Що мені для цього потрібно? Певна сума грошей, я так розумію, компетенція, щось ще.
Взагалі в цій фінансовій, напевно, інституції гроші взагалі не важливі по одній простій причині. Якщо в тебе є доступ до проєктів, раз, і в тебе є доступ до людей, які вміють робити аналітику і вибирають проекти, то вже не стоїть питання в грошах. Це завжди <laughs> було, буде і є. А ось тільки ти можеш, і це не тільки, я думаю, Web3, це взагалі в реальному секторі економіки. Якщо ти можеш вміти вибирати той актив, який принесе через місяць, рік чи 10 чітко якийсь відсоток, і він буде там, ну, грубо кажучи, гарантований, да? Або якийсь traction, що видно, що ти це робиш, то знайдеться цільова аудиторія, яка хоче річні отримати 4%, є аудиторія, яка хоче 10, є 20, є 100, і як наша аудиторія, як зараз, мені здається, вони хочуть багато іксів. От.
Як відрізнити майбутнього єдинорога від чергового стартапа баблосбора?
<laughs> Класно. Насправді, в Web3 так можна замаскируватися, що <clears throat> зливаються проекти з мільярдними капіталізаціями, не мені тобі казати. І це не страшно. Навіть мемчики у нас є, які зробили просто десятки, а то й сотні там мільйонів, а то мільярдів навіть. В реальному секторі зробити це, повторити за такий короткий період просто нереально. І просто цим треба користуватись, да? Але Яким ризик менеджмент, яка пропорція від вашого депозиту. Так от, я скажу теж банальні, напевно, речі. На що дивимось ми і наші колеги. Зразу буду називати, щоб зрозуміло хто, такі як Jump, такі як Spartan Group, Eden Block, OKX Ventures, те ж саме, ну, Binance — це трошки інша культура, і інші фонди, які відносяться до топ-10, які найбільше інвестують в венчур, вони дивляться тільки на власника і його досвід попередній. Все. Якщо власник має можливість зібрати потужну команду, яка реалізує навіть конкурентний DeFi якийсь протокол, вона буде інвестувати в нього. Потім вона вже дивиться, чи є там динаміка, чи вони там поміщаються, який traction. Ну, співвідношення команди до traction а якого, все, ну там теж питань в грошах не буде. І потім, да, хто створює.
Тобто головне питання: хто створює?
От команда, якщо вона може перемолоть слона, і вона заявляє слона, інвестуємо. Якщо вона заявляє, що вона може перемолоти слона, а в неї опит тільки хобота або хвостика, все, відпадає зразу питання, яка ніша, ну окей, яка, ну, типа, якщо дуже швидко, звичайно, в нішу там стрибнуть, ну, коротше, це називається сіять, а не інвестувати.
Особисто ти і твій фонд інвестував би в проєкт, де все начебто класно, але у фаундера в телеграми нік CryptoDestroyer 69.
<laughs> Напевно, б не інвестували. <laughs> Ми інвестуємо все-таки більш класично в ту команду, яка публічна, медійна, відображається в LinkedIn, видно, в яку він школу ходив, і що кажуть про нього Web3 наші колеги. Ось так.
Ну, який з цих моментів у презентації проєкту для вас, для фонда червоний прапорець? Наші конкуренти Binance і Ethereum. Користувачі самі придумали нам use case. Це NFT, але з глибоким сенсом. Або, може, якісь інші червоні прапорці, котрі одразу, типу, перед очима стають.
<laughs> Наш конкурент Binance і Ethereum. <laughs> Ну, не знаю, Сюй воно вийшов і сказав: "Ми конкурент Ethereum". <laughs> І все ж нормально. Та червоні. Дивись, червоні прапорці — це все-таки мається до команди. Якщо <laughs> конкретно людина, яка пічить, да, або яка надає pitch deck, там тільки текст і тільки ідея, ну, ми навіть переглядати особливо не будемо. Ну, типу, вже це не працює.
Щось має бути вже набілжено.
Вже має бути екшен. Да, ми вже на панелі говорили, що наскільки навіть, ну, це не про нас, це навіть ринок наскільки розумний став, що їм треба метриками. Тобто вони вже наближені мислять як Web2 класичний.
Поки одні ловлять дропи, інші готуються до серйозних змін. Регуляція вже стукає у двері. Ми поговорили з тими, хто знає, що саме нас чекає.
Я вчора випустила свою книгу.
Блін, я вже хочу прочитати.
Да, це книга після регуляції, вона буде потрібна всім, хто в крипті працює, тому що всім потрібно буде її обліковувати, аудит робити і так далі. Тому це посібник, який потрібно прочитати всім криптоманам.
Умовно, в мене на біржі лежать кошти. Ці кошти за певний час отримали якийсь прибуток. Тобто я завів умовно 10 тисяч доларів, а зараз там 15. Вводять оподаткування, регуляція українська, да? І мені податкова каже: плати податок. Чи буде мені потрібно сплатити податок на цей прибуток, чи це буде оподатковуватись після вводу цього закону?
У нас в Україні є така тенденція, як сіра зона. Да? Ми розуміємо, що самі принципи криптовалют – це децентралізація, і воно було зроблено саме для того. Але якщо ми кажемо просто про тенденції благополуччя нашої країни, як наразі в США, в Великобританії, в Дубаї, ну тобто є якісь лояльні регуляції, які буде потрібні, що ти живеш в благополучній, да, країні, і надалі треба платити. Тобто пусть це буде якісь мінімальні, але краще спати нормально, чи думати, що до тебе хтось прийде завтра.
Ну да, тут питання, чи буде це 5% умовних і там канікули якісь податкові, або це буде одразу 20-25% на прибуток.
Сьогодні були якраз панелі з державними установами, вони казали, що це буде 23%.
Якби ви мали змогу поставити будь-кому на цій конференції особисте якесь питання, і людина відповість, хто б це був і що б це було за питання?
Ух ти. Чи зроблять резервний фонд в біткоїнах, Український державний резервний фонд, як це роблять зараз в Штатах?
Костя Кудо вміє і графіки читати, і штангу жати. Говоримо про трейдинг, спорт і чому голова головніша за біцепс.
Що найскладніше – навчити людину читати графік чи змінити її відношення і поведінку на ринку?
Скоріш за все, це змінити ментальність та мислення, тому що досить важко людині донести, що вона може заробляти з трейдингу, і людина може заробляти немалі гроші. Якщо у людини є ментальна якась планка, там 1000 або 2000 доларів, він якщо буде бачити дохід більше, ніж за це, він буде хвилюватися і не зможе це реалізувати. Тому я гадаю, найскладніше — це ментально змінити мислення людини, фінансове мислення, а найпростіше — це читати графік.
Трейдинг у 2017, 2021 і 2025 році. Які головні відмінності?
Напевно, це те, що крипта росте, вона стає більш схожа на фондовий ринок. Більшість проєктів, більшість даних, більша кореляція з фондою, тому трейдера, або трейдери на українське, вибачайте, стають більш свідомими і розуміють, що треба знати значно більше, ніж хто випустив, який CEO, який проєкт і все. Треба розуміти економічні дані, макро, геополітичні дані та розумітися взагалі на базових поняттях фондового ринку.
Коли останній раз порушив свою стратегію торгівлі, сам свою?
Напевно, це було на турнірі від WhiteBit, це був останній день. Мені голос за кадром сказав: "Давай всю маржу крути та вставай в лонг". Я це зробив, тому було досить весело <laughs> та емоційно.
Чим закінчилася історія з Евансом? Чи очікував ти таку поведінку від нього?
Ну, що сказати, якщо дика людина звертається в соціум, то від неї можна все, що завгодно побачити, чекати. Тому я досить, скажімо так, лояльно зреагував. І я гадаю, що коли він з'явиться, то я його за вусики потригаю.
Я би на це подивився. Ну і останнє питання. Жим, присід чи тяга?
Ой, присідати я вже старий, тягнути спина болить, тому буде жим.
Скільки жмеш?
Наразі десь 120-130, а максимально, що жав, це 187,5 на 2.
Цікаво було поспілкуватися з фаундером Doubletopів про те, як будувати ком'юніті та особисту впізнаваність.
У чому головна сила Doubletop? В експертах, у спільноті чи в особистих брендах лідерів?
Я думаю, що це не можна виділити щось окреме. В нас просто відверта, лояльна комунікація з аудиторією. І, типу, зараз, ну не прям зараз, останні X років багато чую, типу, а давайте зробимо спільноту, типу, криптову. Ну, хлопці обговорюють між собою. А в нас воно йшло не від того, щоб зробити, воно само наліпло, знаєш, в процесі.
Ви в процесі зрозуміли, що у вас вийшла спільнота.
І ну, типу, да, що ми трошки built different по відношенню до багатьох інших спільнот. Типу, це не робилось спочатку для того, щоб це якось монетизувати. Типу, воно вийшло все нативно. І, напевно, через це воно якось і по-іншому відчувається аудиторія.
Зараз багато хто намагається будувати криптоком'юніті. З чого би ти радив почати? Контент, команда, стратегія чи щось інше?
Я би просто займався тим, чим людина вже займається, і транслював би це якось в маси. Якщо, ну, люди можуть з цього отримати якусь користь, то тоді це знайде свій PMF, да, Product Market Fit, тільки з точки зору людей та ком'юніті, знайде якийсь відгук, будете отримувати фідбек. Якщо його правильно слухати, розуміти, що потрібно людям, то все вийде. Треба фокусуватися на тому, щоб створювати якусь додану вартість в тому, що ти транслюєш. І якщо вона там є, ось отак правильно буде сказати, то тоді все вийде. Ось.
Хтось вже намагався потрапити в Doubletop через ліжко?
Через...
Через ліжко.
Ні.
Жаль, да? <laughs> Ну, я розумію. Наскільки ти втомлюєшся від своєї медійної активності?
Не втомлююсь, вона мені подобається. Я б в цілому не займався, якби мені вона не подобалась. Мені там пропонують так, зробіть так, візьміть обличчя, там можна це. Я кажу, так, ну, ми намагалися купу разів зробити так, щоб це було легше нам, витрачати менше часу. І знайшли якийсь такий варіант гібридний, коли, ну, якось воно працює. Але мені подобається. Це не те, що мені важко там чи впадло. Так, іноді просто її може бути в моменті багато. Окей, але загалом норм.
Ця подія як снапшот ринку в реальному часі. Хто прийшов, про що говорили, чим живе українська крипта. А хочеш дізнатися, як усе виглядало з-за лаштунків? Слово тим, хто це створив.
Давай так, якщо коротко, чому ця конференція стала головною криптоподією цього року? Без скромності зайвої.
По-перше, дякую за те, що підтримуєте конференцію і приходите на неї, і усім глядачам. Чому вона стала найголовнішою? Я вважаю, що це суміш підготовки та трохи вдачі.
Тому що ми зробили все, щоб це відбулося, тому що це вже наша третя конференція велика, і ми кожну конференцію робимо трохи краще, ніж минула.
Ось тут вказано у нас на бейджику у всіх Boost Web3 in Ukraine – це наш маніфест, що ми не просто під час війни можемо щось просто виживати, ми можемо робити щось, розвиватися і просувати і так далі.
Отже, ми робимо свої неідеальні кроки, кожним роком щось краще робимо і вкладаємо в це душу. Ми не просто, ми практично не заробляємо на цьому гроші, ми працюємо на перспективу, на репутацію, щоб після війни просто масштабувати це у великий формат.
Що для тебе особисто найбільше досягнення цього івенту?
Слухайте, я думаю, що найбільше досягнення цього івенту є те, що сам івент цей пройшов. Цей тиждень Ukrainian Blockchain Week було дохуїща обстрілів від русні наших міст. І це також дуже впливає на твоє бажання ходити на івенти.
Є щось сьогодні, що пішло взагалі не за планом, але вийшло навіть краще, ніж планувалося?
Я певен, що таких ситуацій було багато, але через те, що я не бачив прям пожарної там і ще щось стряслося, ну все було добре. Тобто все порішали. Через це я люблю свою команду, тому що вони можуть вирішити будь-яке питання.
Хтось з гостей або спікерів сьогодні тебе здивував і чим саме?
Ну, як завжди, містер був топ стендап виступ. Він завжди не готується, але завжди розвалює зал. Це було дуже круто. Мені особисто сподобався виступ Пітера Тода, тому що він не такий не хайповий, якби він міг би використовувати своє ім'я, тому що HBO сказали, що він Сатоші Накамото, але він дуже така Скромна людина, і він розказав технічні штуки, розказав якісь важливі речі про біткоін. Мені сподобалося те, яка він людина. Хоча я з ним спілкувався трохи попередній приїзд, але мені подобається саме людяність цієї людини. Щодо інших виступів, мені сподобався мій виступ. Я вважаю, що я дуже класний і здивував сам себе.
Постскриптум: на події була справжня гадалка. Вона сказала нам несподівану річ про майбутнє нашого проекту. Можливо, це знак.
От ми зараз будуємо ком'юніті, криптанське також. І ми можемо подивитися, чи вийде в нас щось з цього.
Мені показують, що іде якесь надходження фінансів, грошей, воно якби і зі сторони. Проєкт має місце бути, що він буде розвиватися, що хтось в нього буде вливати якусь денежку. Тобто це десь до півроку плюс-мінус відбувається.
Ми так довго вже розочаровуємось, що нам півроку ще розочарування — це взагалі нічого.
У вас будуть гроші, ребята.
Ну, дуже дякую і сподіваюся, що якась енергія, прана і астрал буде нам допомагати.